Україні дуже сильне правозахисна ком'юніті, да, правозахисне середовище. В нас хороші юристи, в нас хороші розслідувачі, в нас хороші правозахисники і соціальні робітники. Але все, що можемо ми надати, воно переважно здебільшого стосується тих, хто вже поза межами Криму. В Криму ми можемо консультувати, але через те, що російське в Криму не діє будь-яке право і здоровий глузд, там може бути абсолютно все. В Криму є, наприклад, ініціативи, як «Кримська солідарність», яка зібралась з родичів політв'язнів, юристів, адвокатів, громадянських журналістів. Це така ініціатива, яка висвітлює суди та веде кримінальні, тобто ті кримінальні справи і захищає політв'язнів. Але вони підпадають дуже часто під репресії, очевидно. Та? І це такий абсолютно поступ працювати на окупованих територіях. І коли мені кажуть, що в нас на окупованих територіях немає спротиву чи чогось ще немає, чи спротив тільки з'явився зараз, спротив в Криму був весь цей час. І це важливо розуміти. І він проявлявся в дуже різний спосіб. І проявляється. Та? І це через захист ідентичності, інформаційний, правозахисний і підпільні рухи, як ми бачимо, да? Жовта стрічка, зламавка і так далі, АТЕШ і так далі, так далі, так далі. Бо я пам'ятаю це наочно, ми буквально з мамою нещодавно говорили про ці матраци, які були в хаті. Ми приїхали першою хвилею повернення, і ми, очевидно, не змогли повернутися ані в Бахчисарай, ані в Сімферополь, бо було дуже дорого і не хотіли продавати кримським татарам, бо всі ті колонізатори, фактично, які понаселяли Крим після депортації, думали, що ми будемо рогаті, хвостаті, будемо гвалтувати, різати, вбивати людей, ну, тобто забирати житло. І тому нам вдавалося оселятись в селах, але або в якихось віддалених районах та Криму, і таким чином просто підтягувати інших, інших, інших. І в Криму це, власне, так і було. В дитинстві я пам'ятаю, що ми приїхали, і в кримські татари є таке слово хашар, та, коли ми спочатку будуємо всією громадою житло для тебе, потім для тебе, потім для мене, і таким чином це швидко відбувалося. Але поки це будівництво йде, купа людей жила на підлозі в нас, та, і це готували на вулиці, всіх, очевидно, треба було нагодувати, та, і таким чином оце повернення було. І це, до речі, феномен, чому Компактні місця проживання в Криму кримських татар, да, бо оселялись поруч на там цих вільних територіях, які там належали умовно державі, та, кримські татари будували ці тимчасові хатки, да, самобудови, які там самозахватами називали тоді в Криму. Да. І це, ну, це була історія важлива, щоб мати свій клаптик землі. Та, і от покоління моє виросло от на цьому постійному будівництві. Та, що, ну, в нас є такий жарт, що в кримських татар тоді відпустка починається, коли ти бачиш там таку гору, щебню, гору піску чи ракушняка цього каменя. Це правда так було. Ну, і потім, коли повертались, це означає і свята, і політичні інституції, Меджліс кримськотатарського народу, який зародився в 90-му році, та це був таким флагманом суспільно-політичного життя. Я жартую, що кримські татари були першими підприємцями в Криму через те, що не брали масово на роботу, бо ти кримський татарин, та, і потрібно було якось виживати. Тому аграрний бізнес, торгівля, туристичну галузь, ту, яку там починали розвивати, да, власне, в дуже різних речах кримські татари були такими першопрохідцями, та, як це будувалося. Якщо говорити про відповідальність, очевидно, була відповідальність Росії, яка стала правонаступницею Радянського Союзу. Да? Але говорити, чи українська влада в 90-х, в 2000 щось робила, ні. Це, ну, це відверто, да? Бо в Криму не було української влади. А комунікація кримських татар через представницькі органи Меджліс та Курултай з центральною владою була теж дуже-дуже побіжна. Ми належали самим собі. А в Криму місцева влада намагалась оцей конфлікт кримські татари та місцева влада перевести в площину кримські татари та славяні, тобто інше некримськотатарське населення півострова. Да? І це було просто постійно. У нас були стички, в нас, ну, саме от ці захвати, які називали, та, їх просто тоді бульдозерами рівняли. Та, і це все робила оця афілійована дуже сильно з Росії кримська влада. На жаль, найбільші суспільно-політичні, культурні ініціативи, які були в Криму, вони були афілійовані з Росією. Фестиваль «Велике Русське слово», да? Один з найбільших, де Янукович писав якісь привітальні листи, приїжджав бомонд російський і кримський політичний істеблішмент. І таким чином це тільки просувалось. Чорноморський флот. Коли кримські татари в свій час сказали, що Чорноморський флот Це головний фактор загрози для української держави. Нам казали, що головний фактор загрози для української держави – ви, кримські татари, бо ви при будь-якій нагоді відділитесь і до Туреччини підете. І для мене, ну, це просто абсолютно такою була абсурдною історією, да, оце все. Була велика надія на Віктора Ющенка, бо кримські татари завжди підтримували національно-демократичні рухи, Народний рух України. Фракція в Верховній Раді Криму називалась «Рух Курултай», яка просто завжди була. Та, там. Потім наша Україна. Але навіть тоді, ми про це говорили з Мустафою Джемілєвим, що сподівання на те, що зараз Віктор Андрійович все із кримськими татарами разом, оцей зв'язок ментальний побудує між Кримом і іншими регіонами України, цього, на жаль, теж не сталося. Та? І тому ми все те, що там було, ми це все плекали, розвивали своїми силами переважно. Це все було в артикуляції частини цього населення. Важливо сказати частини. Частина, яка більш освічена, яка має критичне мислення, яка, ну, ціннісно ми розділяємо, вони підтримували теж. Да? Бо це буде несправедливо, якщо я зараз скажу, от всі, хто були, ні. Але були ті, які просто їхні діти гнобили кримських татар в школі. Та це просто були ті такі жахливі історії, коли дітей булили через їхню національність, через те, що вони могли бути чорноволосі та чорняві, в принципі, і так далі. Та? Або ім'я не зрозуміло. Або, я пам'ятаю, що вот это ты на своем непонятном языке говоришь? Говори по-русски на нормальном языке. Вот. І це просто було дуже-дуже часто. Да? Я це, ну, купу разів чув. Це чули там мої батьки, да? А імена, оці їхні рускоязичної челюсті не могли нормально вимовити кримськотатарських імен. І казали: ой, давайте ми вас будемо називати не Гульнар, а Галіна, там щось таке. Ну, тобто, от, перекручуючи, ну, наші справжні імена. Ми переважно цього не давали робити. В тоталітарній культурі це нормально. А булити всіх тих, чи репресувати, та, якщо ми говоримо про державну машину репресії, та, тих, хто відрізняється, для того, щоб іншим не було повадно, для того, щоб всі мали одну спільну точку Зору. Альтернативна точка зору – це є небезпека для всієї системи. В тоталітарній системі суспільство має мати вертикально інтегровані зв'язки. Горизонтальні, а вони сильні горизонтальні зв'язки, вони надавали більшої суб'єктності, надаватимуть, і тому вони загрозливі. Тому цього не було.